Ми знаходимося у містечку Брюгге. Зі мною Лена і Толік. І ми нарешті дібралися до основної площі. Архітектура схожа на Брюссель, але є дещо приємніша, менше золота, менш вичурна, але тим не менше дуже оригінальна. Погодьтеся, відрізняється від е, старої Європи, відрізняється від нашої славянської частини Європи. Е, всі от, от такі бачимо зараз будиночки, вони фактично майже всі такі по місту, хоча це в нас є і центральна вулиця. Е, ми дістали карту, і от Лена з Толіком зараз дивляться карту, куди ми маємо йти. Взагалі-то ми шукаємо типу ресторан. Е, таким чином ми зробили повне коло, подивилися і повертаємося до нашої системи прийняття рішень. Передайте, будь ласка, привіт в Україну.
Salut à tous.